Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення, і ми будемо малювати перший сніг. Розгляньте малюнок, що ви бачите на ньому? Давайте прослухаємо мелодію, в якій композитор Чайковський зобразив зиму. Давайте доповнимо ряди слів і виконаємо завдання під номером 3 у наших зошитах. Сніг він який? Лопатий, білий, пухнастий, м'який, візерунчастий. Допишіть, будь ласка, яким ви бачите сніг. Сніжинки що роблять? Опускаються, кружляють, танцюють або літають. Допишіть свій варіант. Земля вкрилася чим? Ковдрою, снігом, килимом, сріблом або скатертиною. Допишіть, будь ласка, свої варіанти.
Обов'язково пам'ятайте, що речення ми закінчуємо, ставлячи крапочку. Давайте спробуємо пригадати, коли пішов перший сніг? Уночі, вранці, вдень чи ввечері? Який він був? Що робили сніжинки? Що сталося із землею? Запишіть, будь ласка, цю гру. Запишіть свою розповідь у зошиті. Розпочніть із заголовка. Як ми знаємо, заголовок – це назва розповіді. А отже, спочатку запишіть назву, а потім і саму розповідь, користуючись питаннями, які приведені вище. А тепер, користуючись кольоровими олівцями, будь ласка, намалюйте ілюстрацію до свого тексту та підпишіть назву даного малюнка. І наостанок давайте розгадаємо ребуси, в яких родзинка заховала зимові слова. Отже, ми бачимо на першому малюнку морозиво. У слові морозиво необхідно другу частину слова закреслити. І таким чином ми отримаємо слово мороз. Наступний малюнок ми бачимо крило. У слові крило другий склад ло необхідно замінити на склад га. Отримаємо слово крига. І останній малюночок. Ми бачимо ковзани. В слові ковзани останню літеру И необхідно замінити на склад К. І отримаємо нове слово ковзанка. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!